Сергій школяр та пересувається на електросамокаті. Хлопчик розповідає, що намагається дотримуватися правил дорожнього руху та розповідає, як опанував транспорт.
Знаю правила дорожнього руху, купив самокат по тротуарові, людей не збивати, їхати акуратно.
А які швидкісні обмеження?
І тридцять п'ять.
Як скоро можна їхати? Пересування електросамокатами набуває все більшої популярності серед водіїв, переважно молодь.
Коли повертаю наліво, то лівою рукою показую, як поворотник, так як в машині приблизно.
Угу.
А коли торможу, то ззаді є таке маячки червоні.
Маячки.
По тротуарам.
Пішохідні. Як ви вважаєте, це безпечний транспорт?
Думаю, так, якщо знати, як користуватися.
По дорогах пересуватися треба, по тротуарам не бажано.
Угу.
О, і
А швидкісні які, які обмеження?
двадцять п'ять кілометрів, якщо не помиляюся. Ну, якщо нормально кататися на ньому, то тоді так. А якщо не дотримуватися дорожніх правил руху, тоді ні.
Ну, а у вас у місті популярний цей вид транспорту?
Ну, я би сказав так.
У Хусті представлений транспорт всеукраїнської мережі. Тут ними займається пан Михайло, приватний підприємець. Щодо тарифів, то хвилина обійдеться користувачам у чотири гривні. Наявних самокатів у місті над Тисою наразі сімнадцять, зазначає власник.
Користуються в більшості це літо, дуже, дуже щільно користуються. Зараз поїздки впали, тому що вже холодно. Швидкісні обмеження – це двадцять п'ять кілометрів, це максимум. І по центру міста визначаємо швидкість зараз набагато меншу, це приблизно п'ятнадцять кілометрів.
Пересуватися електротранспортом можна не лише у межах міста.
Споживачі можуть доїжджати не тільки по місту Хуст, можуть доїжджати до населеного пункту Ейза і Кіриші. Визначені стоянки – це на Львівській вулиці, тут рядом на Волошина визначена стоянка, і ще три локації около центру, де можуть, де можуть їх взяти. Вони виставляються по локації зранку, або на обід, або вечором, і звідти можуть взяти собі в користування за певну плату в оренду.
За словами міського голови, в Хусті діють обмеження стосовно пересування транспортом у межах центральної частини міста. Проте з наявною інфраструктурою дещо важко. Велосипедні доріжки тут є лише на одній вулиці – Львівській.
Решта вулиць немає цієї інфраструктури. Центр міста закритий для транспорту, відкритий він тільки ранком, коли торгові наші всі підприємці, які займаються підприємницькою діяльністю в центрі міста, завозять відповідні свої товари. В перспективі То ми вже на етапі завершення проєкту організації транспортного руху і велодоріжок, і інших моментів, самокатів, це у нас все буде, і ми це плануємо. Це вже другий підприємець у нас. Було, вже була перша спроба, невдала наших підприємців. Це наш місцевий підприємець, він взяв на себе відповідальність, він сказав, що він попробує, і ми дали йому можливість спробувати.
Пан Михайло додає, що перед запуском прокату звертався до міської ради з пропозиціями щодо розвитку інфраструктури.
Тому що треба дивитися по городу, по місту, чи є шашка, чи є хороший асфальт, і чи нема спусків або підйомів різких, де самокат, можливо, не може виїхати. Я підприємець, відповідно тих документів, наданих мною до міськради через виконком, мені погодили роботу з самокатами через сервітутні документи на визначених локаціях, і тільки так можна працювати.
Та попри екологічність цього транспорту та його мобільність, аби електросамокати стали справді безпечними, необхідно створити відповідну інфраструктуру, спеціальні доріжки, розмітку та зони паркування. А також важливо, щоб і користувачі стежили за дотриманням правил пересування, аби уникнути аварійних ситуацій, що наразі зустрічається не так часто, кажуть місцеві.
Якщо то діти, то може і ні, а якщо дорослі, то да.
Спочатку так не дуже було, а тепер бачу. Знаєте, ми їхали на машині, їде такий маленький хлопчик, і чи яма там, чи що, треба дуже бути уважним і шоферам, і, і дітям.
Більшість по дорозі.
Як ви вважаєте, це безпечний транспорт?
Ну, ні, небезпечний.
Чому?
Ну, він є травматичний, і я думаю, що він потребує теж і захисту, і шльому, і якогось такого захисного. Більшість неповнолітні хлопці переважно, роки з дванадцяти до сімнадцяти, більшість таких.
Швидкість велику набирають, а умов, мабуть, нема таких і не дотримуються правил, то разом взято не дуже безпечно, мабуть.
Нагадаємо, що з дві тисячі двадцять третього року всі електросамокати визнано транспортними засобами. І це дало змогу поліції та судам притягати водіїв електросамокатів до адміністративної відповідальності за загальними підставами на рівні з водіями авто. сімдесят одна судова справа, де фігурують електросамокати, зафіксовано у минулому році. За даними пошуковика по судовому реєстру «Бабуся». Зазвичай таке порушення штрафують на суму від трьохсот сорока до тридцяти чотирьох тисяч гривень та інколи позбавляють водійських прав. Найбільший штраф отримав чоловік, який кермував електросамокатом у нетверезому стані. Зазвичай водії електросамокатів фігурують в адміністративних правопорушеннях. Наприклад, цього року зафіксовано тринадцять адміністративних та чотири кримінальні справи. До порівняння, торік було шістдесят чотири адміністративки та сім кримінальних справ відповідно.